Готуємо разом смачно антрекот з овочами. Для цього візьмемо яловичину, перець, сіль, олію, картоплю, цибулю, гриби, перець болгарський та чері. З перця видаляємо насіння і нарізаємо. Гриби ріжемо на чотири частини. Цибулю нарізаємо напівкільцями. Картоплю також напівкільцями. М'ясо приправляємо перцем, солью та оливковою олією. У мене оливкова олія з часником та травами, дуже рекомендую. Робимо це з двох сторін. На розігрітій петельні обсмажуємо з двох сторін м'ясо на великому вогні. В форму для запікання кладемо картоплю, на неї м'ясо, цибулю, гриби, перець та помідори. Обов'язково солимо, перчимо і трішки олії. Накриваємо кришкою і відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів на півтори години. Поки спостерігаємо, підпишись, будь ласка, на мій канал, готуємо разом смачно. Великий плюс цієї страви, що готується все у власному соку. Трішки укропу, сиру пармезан та смачного.